Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас невеличке відео не про парфуми, не про косметику, а про ось таку красу. Це ось така от красива величезна статуетка ще з п'ятдесятих років. Зроблена вона з гіпсу. Васілій Тьоркін. Такі речі дуже любить і колекціонує моя мама. У неї є своя власна колекція антикваріату, старовинних речей, сервізів ще за часів Радянського Союзу. І, можливо, якщо вам цікаво, я інколи буду вам розповідати або показувати, що є в моїй, в колекції моєї мами. Взагалі-то я планую для неї створити свій канал. Дуже багато речей у неї є в власному колекціонуванні і багато речей ось таких от старовинних антикваріату, раритетів у неї є на продаж. Подивіться, яка краса, стільки років зберігалася, дуже в гарному стані і має дуже такий гарний привабливий вигляд. Дуже красива річ, старовинна. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.